Вбивче оточення в Курській області. Українська бездіяльність або бездіяльність української влади призводить до чисельних жертв і небезпек. Отже, друзі, всі інформаційні західні агентства написали про те, що угрупування українських військ коло Суджі в Курській області наразилося на оточення. По різним оцінкам, близько 10 тисяч найкращих, я підтверджую, найкращих вояків, бо мав спілкування з військовими, які мені вказували, що кращих відбирали серед підрозділів на цю курську операцію. Вже найкращі вояки, досвідчені добровольці, не бусифіковані, зараз фактично в оточенні. Я з самого початку, хто пам'ятає, слідкує за моїми ефірами, за моєю аналітикою, дуже критично ставився до цієї курської операції. І коли інші розказували байки про те, що ми потім Курську область на щось поміняємо, ну, це виглядало як фантазію. А реальністю є зараз фактичне оточення і, можливо, не дай Боже, знищення або ув'язнення, полонення наших військових, кращих військових близько 10 тисяч. Хто буде відповідати за це? Час все розставить на місця. Але по твердженню знову таки в західних ЗМІ, Зеленський, саме Зеленський був ініціатором і благословив, якщо можна так сказати, на цю операцію. Навіть її вимагав. Він бравадно розказував, що це супероперація, що ми перемагаємо. Перемоги немає, та й не може бути. Окрім того, що ми дали, в принципі, агресору карту всьому світу показувати, що не тільки він агресор, не тільки він домагається чужих територій, а ще, бачите, домагаються українці, тому що вони не тільки відвоюють свої території, а вони ще зазіхнулися на исконно русские землі, та? І Курську область. Зрозуміло, що там можна проводити історичні якісь факти, але західний світ, ну, він дивився на мапу і справді не розумів. Окрім, звичайно, схвальних відгуків Британії, яка розказувала, який молодець Зеленський, яка це незвичайна операція, що ось показали, дали піддих російській армії. Ну що, друзі, показали? Вся бравада, вона рано чи пізно, як піна, сходить. А залишається саме важке і страшне – це втрати і безвихідь. Тому ситуація дуже складна, всі написали. Британія, звичайно, розігнала хвилю, її, правда, підхопили і демократичні ЗМІ в США, що винні США. Виявляється, не винний Зеленський, не винний головнокомандуючий, не винний не все те офіцер'йо, яке чекало від моря погоди, чекало і очікувало, що от-от будемо торгуватися. І фактично не вивело військових. Винне США, що не надавала розвіддані.
Це, до речі, теж відповідь всім тим, які розказували, що ми без Америки легко справимося. Навіть без американських розвідданих, не кажучи вже про зброю і боєкомплекти, нам все. У нас немає шансів. Бачите, британська розвідка, британські розвіддані, ні французькі не допомогли і не забезпечили нашу ставку в Курській області від оточення. А американські, виявляється, не дали, і це погано. Це вам відповідь, друзі, як будемо воювати з Європою. Я вкотре і вкотре зазначаю, можете не любити Трампа, можете не любити Сполучені Штати Америки і взагалі спалити свої долари. Але нам треба з ними домовитися, якщо ми не хочемо бути насильно окупованими Росією. Так, і це можливо м'яка капітуляція з приходом до влади навіть і проросійських сил. Але в цьому форматі у нас виходу немає. І всі, хто вважає, що є інший вихід, він може показати його власним прикладом, в тому числі на нулі, з автоматом, з лопатою, з гранатою, як завгодно. Це вже не його вибір. Однак зараз треба фокусуватися на досягненні миру, підтримувати ініціативи Сполучених Штатів Америки, адміністрації Білого дому і Трампа, домогтися перемир'я, потім виборів. І єдине, на чому я вкотре акцентую увагу і зазначаю, нам треба домогтися, щоб США в перемовинах ставила ключове питання – недопущення репресій стосовно військовослужбовців, <coughs> вибачаю, стосовно тих добровольців, які пішли з патріотичним покликом захищати свою сім'ю, родину, державу, українську націю. Над цим треба зараз думати. Цим має зараз перейматися Зеленський, не власною особистою безпекою. З ним нічого не буде, якщо він підпише перемир'я і поїде у Францію. А от хлопців, волонтерів, хлопців-добровольців, військових, які воювали, і їхнім сім'ям може бути біда. Оце важливе. Ну а щодо Суджі, друзі, ну тут можна тільки молитися і просити Бога, щоб він вивів наших хлопців з оточення, а потім з часом ми будемо розбиратися з усіма тими, хто дав такі злочинні вказівки і хотів бравадно похизуватися перед всім світом, який він великий полководець, чи навіть агресор і окупант, тому що фактично поліз на чужу територію, замість впевненого, переконливого захисту своєї території. І про відволікання сил, про яке мені будуть писати, ну ви знаєте, це казки для недолугих. Практика показала, що відволікання ніякого не відбулося. Та й не могло відбутись. Курська область не має такого стратегічного значення для Росії, щоб туди вже відтягувати. Донбаський регіон України значно цікавіший, як тепер за твердженням американських аналітиків, що стосовно ресурсної бази, яка там захована в надрах. Сумна новина, друзі. Молимося, просимо Бога, щоб врятував наших хлопців.